Курди – народ іранського походження, мабуть, найчисленніша та найрозділеніша етнічна група в світі. На даний момент майже 2,5 мільйони курдів живуть в різних країнах Європи та Америки.
До кінця 80-х медвежанські курди жили у Вірменії, але в грудні 88-го потужний землетрус в цій колишній радянській республіці зруйнував кілька міст та понад 300 сіл. Більше мільйона сімей різних національностей стали бездомними. Медвежанка прийняла 22 курдських родини.
Здравствуйте, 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 здравствуйте. Вот. Здесь живет у меня сын старший. Вот. Его зовут Алик. Я его отец. Меня зовут Абдульбари.
Если вспомнить, в каком году сюда переехали и как встретил Донбасс?
Мы приехали в 89 году и аккуратно, по-человечески нам принимали здесь. Мы довольны от этого народа. Очень 21 год здесь живем. Так что все отлично, довольны.
Раніше Абдель Барі працював в Медвежанському колгоспі та після краху радянського АПК вирішив самостійно зайнятися тваринництвом, в чому йому допомагають два його сини. Третій працює на одній з місцевих шахт. Тим не менш, нас зустрічали доволі численним складом.
Кухня, это супруга.
Здравствуйте.
Заходим дальше. Это коридор. Это мой сват. Невесткина отец. Это сваха, мать невесткина.
Курди – гостинна нація. Нас обіцяли зустріти національними блюдами. Тож, поки на кухні тривали приготування, наймолодші члени родини, онучки Абдельбарі Еліна та Вікторія, знайомили із курдськими танцями.
Как у вас принято садиться за стол?
У нас принято за стол раньше был такой обычай у нас. Раньше, вот, допустим, есть взрослые там бабушки, дедушки, там эти самые, вот молодых, они за этот стол они не присаживались, они, потому что уважали их старшего всегда. Они отдельный стол, старший отдельный стол. Сейчас, конечно, уже не тот век, оно прошло. Сейчас мы почти считаем, что одинаковые. Но уважение останется уважение. Да, а за столом мы сидим все общие. Да, и дети, и все как положено.
Есть именно ваши обычаи, те, которые вот сохранили до сих пор?
Первый возьмем, когда свадьба. Первый, когда свадьба. Свадьба у нас такой, вот, допустим, никто пустой руками туда не присутствует. Да. Кто сколько может, помогает. На похороны, не дай бог, не дай бог, это 100% надо там затрата. Там затрата есть такой люди, что на руках нету никакой копейки. Нету деньги, финансов не хватает. Благодаря нашей обычаю, что люди бросают любой свой работу, свой труд и присутствуют на этих похоронах и там помогает.
Денежку.
Там уже, да, денежку, да, деньгу дает.
О кулинарных традициях. Вот что-то из ваших национальных блюд на столе присутствует? Прокомментировать можете?
Наши кулинарные блюда, да, вот скажу, вот это, да, это считается хашлама.
За право називати хашламу своїм блюдом сперечаються багато народів. Окрім курдів, своєю цю дивовижну суміш м'яса, картоплі та спецій називають грузини, вірмени та азербайджанці. Всі вони пропонують свою власну інтерпретацію цього блюда. Тож всі мають право вважати хашламу своїм кулінарним надбанням.
Хашлама, что это такое?
Хашлама – это вареное мясо с картошкой, приправом и смотря кто как сделает. Кто-то сделает с пивком, кто-то с вином, по своим вкусу.
Прощаючись, нам показали танець гованд. Ним курди проводжають гостей. Танцювала вся велика родина. З Медвежанки до Провалля. Це село, що лежить в Провальських степах, на початку 80-х стало батьківщиною для переселенців з Дагестану. Мабуть, місцеві пагорби нагадували їм про історичну батьківщину, чи, може, вабила можливість зайнятися вівчарством. Але 28 років тому чабаном до Провальського радгоспу влаштувався Магомед Ісаков. З того часу, говорячи про вівчарство на Свердловщині, передусім згадують про цього даргінця. Аби ти не розгубився, поясню, що даргінці – це другий за чисельністю етнос, що живе в Дагестані. В Провальї нас зустрічала господиня, дружина Магомета Біка. Господар з онуком, теж, до речі, Магометом, з отарою знаходився в степах. Пора зараз дуже відповідальна, вівці котяться. Аж ось під'їхав і сам господар.
Магомед Абдулла Гаджиевич.
Просыпаться.
Звісно, що ми не могли втриматись, аби не напроситися в степи, подивитися на отару. Бо, зізнаюся, в свої 29 років овець бачив тільки по телевізору.
Виходить, не тільки люди бояться камери. Хотіли взяти інтерв'ю в місцевих овець, а вони відмовляються від будь-яких коментарів.
Они щиплют траву и пьют родниковую вода. Вот где полноценные продукты. Не надо брать китайские, польские, ничего не надо брать. Надо нашего фермера поддерживать. Мы покормим и себе, и за границу можем поставить.
В словах Магомета старшого можна не сумніватися. Ще за радянських часів чабан з Дагестану був серед передовиків. Вдома в нього й донині зберігається величезна колекція з почесних грамот та публікацій в місцевій та навіть у республіканській пресі. Про мене і в дагестанській газеті писали, коли почули про тутешні успіхи, з гордістю каже Магомед. Працювали чабанами і його брати, що також переїхали сюди на початку 80-х, а зараз живуть в Ростовській області.
Даргинцы рожденные овцеводами считают. Они, если он взялся за овец, таких показателей, как даргинец, редко кому удается. Ну, она просто в крови, что ли, я не знаю. Но 13 лет, 15 лет в убытке работали, пристройка, шерсть не покупают. Мясо ничего не стоит. Все равно это овец не смог я бросить.
В Ісаєвих велика родина, п'ятеро дітей та 11 онуків. Двоє нащадків Магомета живуть за межами Провалля, дочка в Махачкалі та син в Ростовській області. Решта допомагає батькові в його справі. Нас тут, даргінців, в селі десь родин 20, говорив мені Магомед. Може, завдяки нам вівчарство в Проваллі зберіглося. В Луганськ ми поверталися пізно увечері. У вікні нашого авто мерехтіли дорожні ліхтарі. Щастить мені на повчальні подорожі, думав я. Хіба не можна так, як герої сьогоднішньої програми, триматися одне за одного, поважати близьких та радіти гостям? Звісно ж можна, тож давай, ти ще встигнеш запросити гостей та разом з ними зустріти Великдень.
Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah.